Буковинець Яків Олар – колишній фермер. Собі залишив гектар землі, інші шість паїв здає в оренду. Каже, самому обробляти стало невигідно, поки чоловік не планує продавати ділянки.
Я бачу, там, де моє поле, там є пів.
Наступні п'ять років вони ще будуть в оренді.
У договорі просто вказано, що вісімсот кіл на пай, і все. І всі підписали такі договори, хто залишив у колеса в оренді. Всі записали ці договори і все. Якщо вони мають бажання щось дати більше, то дають. Там оливи по пару бутилочок або пару кіл цукру за оренду, якщо більше буде платити нормально, я зможу навіть далі укладати договори.
За один свій пай зараз Яків отримує три тисячі гривень на рік або вісімсот кілограмів зерна.
Ціна у них дуже маленька за то зерно. Але брати додому, якщо є купці, раніше я брав додому то зерно, і в мене приходили купці, ціну я піднімав, я привозив, доставляв, грузив.
Це моє поле, десь тут є сорок соток. Отримав спадщину від свого дідуся.
Віталій Тодорішин має земельний пай у селі Динівці на Новоселиччині. Поле обробляє другий рік поспіль. Каже, більше витрачає на це, ніж отримує, тому вирішив продати землю.
Я наймаю людей, що мають техніку. Вони мені обробляють, орають, орання, від орання до, до збирання, скажімо так. В кінці как би, я розплачуюсь з ними, ну, бачу, що це другий рік подряд, це йде просто в мінус. І
Віталій каже, не здавав поле в оренду, бо планував займатися фермерством.
якщо там у тебе мало землі і ти не маєш техніки, ти не можеш устояти, <laughs> скажімо, на, на, на рівні з, з тими, що займаються вже.
Степан Глігор – власник двох агрофірм. На його підприємствах вирощують зерно, сою та яблука. Він має приблизно тисячу договорів оренди з пайовиками. Каже, викупити землю поки не готовий.
Земля должна реализоваться. Это никто не говорит, что не надо. Он рано или поздно должен быть товаром. Это понятно, да? Но сам механизм, каким образом реализовать закон, который был принят, это совершенно другое.
На початку купувати землю зможуть лише фізичні особи та не більше ста гектарів в одні руки. Чи продавати ділянки іноземцям мають вирішити на всеукраїнському референдумі. Першочергове право купити землю буде в орендаря, каже експерт Олег Нієвський.
Якщо є така потреба там змінити якісь умови договору, то ви вже, ну, домовляєтесь е, з орендатором е, і знаходите спільну думку, тому що, в принципі, закон на, на, на боці орендатора. Да? Є договір, якщо орендатор е, цей виконує умови договору, то які підстави розривати цей договір?
Ну, ми очікуємо, що вартість землі буде зростати внаслідок е- скасування мораторію. Оскільки буде більший попит, земля буде краще крутитися, і це очікується більша продуктивність аграрного сектору.
Грошова оцінка за гектар землі коливається від двадцяти одної до тридцяти чотирьох тисяч гривень залежно від регіону. У Чернівецькій області вартість одна з найвищих в Україні і складає понад тридцять три тисячі гривень, сказав Суспільному директор обласного управління агропромислового розвитку Богдан Бойчук. Це мінімальна ціна, нижче якої продавати ділянки не можна. Ірина Капуш, Христина Тимофійчук, Катерина Дремлюга, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина.